Довідки про відсутність заборгованостей по комунальним на сьогодні не є необхідною складовою для проведення договору купівлі-продажу квартири. Поясню, коли ви купуєте квартиру, ви вимагаєте у продавця довідки про відсутність заборгованостей по комунальним послугам. Власне кажучи, продавець повинен йти брати ці паперові довідки у кожній службі і передавати вам їх на момент угоди. Але на сьогодні це не є актуальним і в цьому немає абсолютно ніякої потреби. Чому? Ваша угода відбувається в будь-який день місяця, наприклад, десятого числа. І ви в будь-якому випадку будете робити перерахунок по поточному місяці, адже квитанції у вас ще не буде з першого по десяте. І відповідно ви будете зв'язуватись з кожною комунальною організацією для того, щоб уточнити, який стан рахунку на даний момент і скільки винен вам продавець, наприклад, з першого по десяте число. В будь-якому випадку слід вимагати доступу до цих кабінетів, слід вимагати квитанцій про сплату і, власне кажучи, рахунків по цих комунальних. Цього цілком достатньо і можна проводити угоду без довідок про заборгованостей по комунальним. Важливо перевіряти все і чітко розуміти, що в день угоди ви точно купуєте квартиру і там немає ніяких заборгованостей. Для цього звертайтесь до ріелторів, які в цьому розуміються і мають великий досвід. Усім гарного дня та вдалих угод!